Привіт, мої хороші! Я вже вхопила гаманець, він зі шкіри, він трішки залюблений, 109 гривень за кілограм, передостанній день завозу. Скажу так, світла немає, а магазин освітлюється від генератора, тому місцями дуже темно. Прошу пробачення, одразу повідомляю. Ну, такий гаманець, такий цікавий, ви знаєте, він такий пухленький. 11 гривень він заважив. Він просто залюблений, але він не рваний, ні нічого. Бачите, скільки тут відділів є. Посередині ще там на копіючки, на купюри є. Непогані, як для передостаннього дня, такі черевики. Замша і тиснення, але це, напевне, швидше всього на 99%. Ну, тобто я впевнена, немає знаку, що це шкірзамінник. Ось все, що є з асортименту, будемо дивитися. Непогані теж такі зручні балетки, ортопедична устілка. І оце червоне, як замша натуральна, так якби на 70% впевнена, що це натуральна замша. Від Zara босоніжки, верх натуральне хутро. Такі зав'язочки. Шкірзамінник, босоніжки, вони такі колорблок, веселі. Ну, бачите, рідесенько, рідесенько, тому що світла немає, я не буду це все перераховувати, яка ситуація і так далі. Непогані такі на кожний день якісні лофери, тільки там плямка від клею, але це легко прибрати. Я зроблю відео, як можна з шкіри і з замші прибрати досить важкуваті. От досить важкуваті отакі капці були. Так що, а що я хотіла сказати, зроблю відео. Я бачу, що відео, як вивести плями забруднення з пуховика без прання, дивилося багато. І ще я знаю, як оновити замшу, замшеві речі, куртки, взуття. Тобто я на практиці сама свої чоботи, вони загубили були колір трішки, чорному я відновила на замші, так що я постараюся зробити відео і розказати, як можна це все зробити. Такий милий зайчисько, він в новому стані, просто новесенький, він механічний. Ну, дивимося сумки, що нам зайчики, правда? Ми ж дівчатка, шмоточниці, нащо нам ті зайці? Гаманці в нас є, але бачите, ну це вже все. Він пішов Утиль. Такий теж вже залюблений, навіть не хочу відкривати. Я би і хотіла, але однією рукою незручно. Багато шарфів. Багато не означає якісні, класні, фірмові. Ми з вами шукаємо бренди. Такий це натуральна вовна, тобто шерсть, хто не знає, що таке вовна. Але його вже їли. Було свято у молі і було чим закусити. Такий величезний шарф, ще один величезний шарф, але без бірочки. Ну, це віскоза. Це віскоза, класно яскравий. Класна яскрава хустка величезного формату. Це поліестер, чути під руками. Зараз подивлюся, можливо, бірочка є, але все-таки я впевнена, що це поліестер. Яскрава. Ну, багато є. Не знаю, товару досить багато, покупців не дуже. Ну, є, але не настільки, якби передостанній день. Не знаю, що таке твориться. Ось така сумка, якби і під класику, і кежуал. Містка досить. Є одна кишеня на блискавці всередині. Ручки не пошкоджені і вони такі міцнесенькі. Ще така базова сумка, кремово-бежевий відтінок. Ну, якість мені не сподобалася. Цю сумку я дивилася, вона така весела, літня, яскрава. Тобто, ну, а потім я побачила, що жінка взяла її так з задоволенням, ну, я так розумію, вона буде її брати. Сподобалося. Ну, вона в ідеальному стані така сумка. Цікава. Клатчі є. Хочеться знайти вінтажний клатч якогось дорогущого бренду. І шкіри рептилії, шкіри крокодила. Ну, вінтажну річ, вінтажну, бо раніше це виготовляли. Тут щось було і вже нічого немає. Така ще сумка. Це шкірзамінник. Ну, він такий твердючий, такий незручний. Дівчатка є, я кажу, що покупців мало, вони збилися всі в один куточок. Іду я так трішки далі, щоб вільно було. Ще така сумка, її не було, і хтось її скинув. Теж така весела, яскрава сумка. Тут і текстиль, і шкірзамінник, і всякі бляшки, і ланцюги. Хто таке любить яскраве, таке, знаєте, літнє, таке. Від Michael Kors, ну це фейк і такий наглий, дуже неякісний, дуже. Я навіть не знаю, чи Michael Kors в такому, ну, чи щось подібне було. Ну, такі сумки, такі моделі Michael Kors багато є. Але вона цілесенька. Ця сумка ціла, я теж бачила, що її дивилися. Якби чого, хто хоче собі, ну, ціленька, як така сумка, відносити сезон все рівно.
Це шерсть, яскравий, такі кольори насичені, дуже мені сподобалося. Але він вже сів від неправильного прання. Не знаю, чому так. Краще в хімчистку вже тоді давати, якщо не впевнені. Лонг трикотажний, це від Giorgio, це недорогий англійський бренд, 46-й європейський, але тут склад хороший, бавовна з віскозою, такий повсякденний трикотажний лонг, і такі лонги користуються попитом, успіхом в нашому гардеробі, ви будете його точно носити. І я побачила тенденцію, що покупці більше зараз звертають увагу на якісь такі прості базові речі, що можна було поєднати в своєму гардеробі такі красиві брюки, красивий колір, точніше, а брюки такі елегантні, класичні. Такі блузи є дві. Я взяла, вони в новесенькому стані від Apricot. Це німецький, наскільки я пам'ятаю, французький або німецький бренд, не можу все пам'ятати. Якість хороша і стан, просто стан нових, тим більше, що дві є, то точно новесенькі. І в складі віскоза і льон. Оцей кораловий колір такий красивий і темно-синій. Теж дві таких блузи від бренду Wistless. Це англійський бренд, і він не є дешевим. І його останній час досить люблять, і він дорого на OLX коштує, на шафі, на клубку, тому що цей бренд реально якісний. Це 100% бавовна, а хоча відрізаний склад, 12 англійська, така тканина мережевна, мережево прошва, мила блуза, і вона така фривольна, літня, мила по-літньому, і одночасно вона така якби трішки навіть і базова, тому що вона в приємному сірому кольорі. Італія, 30% шовку, є віскоза. Основна частина – це трикотаж, внутрішня частина, а зверху це шовкова напівпрозора тканина. Вона вверху там застібається на гудзички. А проста сорочка casual від бренду Next, показую з того, що є краще. А таку сорочку теж ви точно будете одягати. І хороший склад віскоза з бавовною. Мила блузочка, мені сподобалася, вона така простенька, хоча не зовсім знизу вона на зав'язці. Оверсайз – це льон в білому кольорі, біломолочний колір, в такі різнокольорові смужки. 18 англійська.
По-літньому вона досить мила, високі. Це лінія Mark Spencer і це 100% льон. З біркою паперовою від Fat Face така спідничка більшого розміру, вона на гумці вверху, теж дуже мила. Від White Stuff. White Stuff, англійський бренд, преміум навіть, там ціни досить такі не низькі. Така блуза і ця напівпрозора тканина – це віскоза, а знизу ще є на основній частині трикотаж. Рукавчики прозорі, а основна частина знизу якби підшита трикотажем. І як ви бачите на бірочці, що це віскоза і бавовна. Темно-синій колір з такими золотистими якби вкрапленнями. Шукаю місце, де світить лампа, щоб хоча б трішки було щось видно. А дехто навіть включає фонарики на своєму телефоні. Це не робота для магазинів, напевне, це стресова ситуація. Ми, покупці, прийшли і пішли, купили, не купили, ми цей момент можемо пережити, тим паче, що залишаться гроші в кишені. А магазини сплачують податки, вони оплачують продавцям, працівникам оплачують зарплату, якби їм потрібні кошти. Завжди стараюся щось придбати, щоб хоча б якось підтримати підприємців своєю покупочкою. Стараюся тратити гроші з такою благородною метою, щоб їх підтримати. Навіть думаєш, ну нічого такого не підходить, але рідко, коли я що не купляю, хоча б одну лашечку якусь. Від Monsoon, такий топ, теж англійський бренд, 100% бавовна. Подивіться, яка темнота, така. Так. Так, суконь багато. Я знову трішки щось вибрала. Непогані досить речі. Зараз ви побачите, я здивована, пару речей таких просто вау, вау. А сукня в м'ятному кольорі, декорована на рукавчиках такими бантами. Колір красивий, в реальності м'ятний. На спинці глибший виріз, блискавка така срібляста, силуетна сукня.
Від бренду Lipsy, це англійський мас-маркет, і більшість там сукні. Від Savoir, якось так читається цей бренд. На одному сайті пише, що це англійський бренд. Прочитала я, що це щось має до Франції. Но сенс в тому, що мені цей жакет дуже сподобався. Оксамит, такий, хто не знає, що таке оксамит, це такий велюр. Він жіночний, видно, що він дорогий. Ну, це англійський бренд, бо спочатку стоїть англійський розмір. І в складі віскоза і натуральний шовк. Вау, знахідка, просто, ну реально вау. Я знайшла один сайт, де написано, що саме цей бренд і сукні. Що би ви подумали? 260 фунтів і вище, 290 фунтів, 310 фунтів. Ну, видно, що річ дорога, оцей жакет. Я його придбала, забіжу наперед, тому що я не знаю, покажу, що я беру чи ні. Від Laura Ashley. Laura Ashley – це взірець якості одягу, особливо якості трикотажу. Чиста вовна, сподобалася сукня дуже, ідеальне пошиття, силуетна, класична, такий приємний жовтий колір. Він і трішки до лимонного, але не до яскравого такого, не до їдкого. Це інша трішки сукня. Подивіться, яка красива сукня. І це 100% шерсть, така легесенька. Но там поліестерова підкладка. Ще така мила сукня в метелики, вона теж силуетна, тканина середньої щільності. Оленка, привіт! Любить сукні, і я, як бачу сукню, згадую Оленку, львів'янку, парфюмера, мою коліжанку. Ось така сукня красива, і вона є на сайті, це від Warehouse. Красота яка ніжна і одночасно елегантна. Акцентна спинка, більший виріз на спинці, так? Базовий кардиган такої щільної в'язки англійського бренду, і він вже, якби, напевне, вінтажний. Схожі кардигани, оверсайз, як можна носити на моделях. Просто такий вільний силует, кежуал. В нього гудзички з натурального перламутру, якість досить висока, це 100% бавовна.
Як бачите, все ж таки в передостанній день можна знайти і бренди, які коштують більше 300 фунтів, і шерсть від Laura Ashley, і якісь витончені сукні. А хто шукає, той знаходить. Ще такий кардиган, він в'язаний середньої щільності в'язки, колір кораловий і понизу контрастні смужки, а рукава з мереживом. Теж досить хороша якість, оверсайз, написано, що розмір SM, а візуально на там на 20-ку англійську. Унікальна річ, і я не можу знайти сайту саме з цим одягом. Це натуральний шовк, щоб ви не думали. І модель така а-ля блуза, а-ля бомбер. На підкладці, тобто застібається на блискавку, знизу патент, якби пошиття. Ну, це такий легкий бомбер, ніжний, жіночний, ну це чуть не претапорте. Це якби висока, ну це, напевне, подіумна якась річ, я не знаю, я буду ще шукати цей бренд, але не знайшла я от просто зйомки, і я зразу монтую відео, я просто фізично не встигаю, тому що виключать світло, і я не буду інтернету, я не завантажу відео. Тобто зараз все дуже в швидкому режимі відбувається. Від бренду Ту в стилі вінтаж, такий жакет жіночий, схожі ось такі жакети є, якби в стилі вінтаж. А ну це більш сучасний, якісний. Бачите, комір такий, це не натуральна замша. В складі є вовна, до речі, є шерсть. Ідеальний стан, 16 англійська. Я не знаю, це класний жакет, чому його не забрали. Зараз просто це такий в стилі old money. Бомбер від H&M, але це сучасна модель. Навіть чому сучасна? Тому що зараз останній час почали робити такі шлейки. Зараз я дивилася в магазині Stradivarius і Pull&Bear, по-моєму. Для чого такі шлейки в куртці, так? Якщо вам жарко, ви йдете, наприклад, по торговому центрі і ви не хочете в руках нести цю куртку, так? Ви просто, ця куртка у вас підвисає на плечах, на шлейках, так ви собі йдете, а курточка висить, якби, от типу рюкзачка. Так ви носите куртку, досить класно так. Я вже йшла до каси, я взяла оцей жакет з оксамиту і ще підхопила такий шарф, він вузький, але це Шотландія, шотландська шерсть, і він легесенький, ну такий цікавий, шерсті 6 гривень. Всім па-па, до зустрічі!